Ми тут щойно говорили з Сарою, і вона розповіла мені, що бачила колись справжню чупакабру. Ви уявляєте? Так, Сара? Дивіться, як дивиться, точно бачила. Але чи дійсно існують ці дивні міфічні тварини і чи могли існувати колись інші міфічні тварини? Саме про це зараз нам розповість палеонтолог Вадим Яненко, тому я запрошую вас подивитися наш вебінар. Ходімо. Усім привіт! Ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids, який створює громадська організація INSCIENCE. Мене звати Олена, і сьогодні разом з палеонтологом Вадимом Яненком ми будемо розмовляти, і слухати від нього інформацію про те, чи існували колись єдинороги, дракони та інші міфічні істоти. Перед тим, як я передам слово Вадиму, хочу вам нагадати, що наш вебінар складається з 4 частин. Це безпосередньо лекція, потім наша нова рубрика, де ми вчимо англійські слова, гра в Kahoot і дискусія, де ви зможете озвучувати свої запитання, ми будемо на них відповідати. Якщо ви переглядаєте нас в записі на Ютубі, я хочу вам нагадати, що ви можете написати своє питання в коментарях, ми його передамо Вадиму і потім напишемо вам відповідь на нього. А тепер безпосередньо нагадаю, хто ж такий Вадим Яненко. Він палеонтолог, орнітолог, кандидат біологічних наук, науковий співробітник відділу палеонтології Національного науково-природничого музею Національної академії наук України. Договорила. Вадиме, привіт!
Вітаю! Так, ну що ж, друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про різноманітних міфічних, інколи вигаданих тварин, і чи дійсно вони існували в природі, і звідки наші пращури чи наші там сьогоденні товариші вигадали ці тварини. І ми розпочнемо, власне, з цікавої тварини єдинорога. Я думаю, що всі про нього знають з мультиків, фільмів, книг, коміксів. Власне, про єдинорогів почали говорити вже дуже-дуже давно. З'явилися вони в міфах на території Західної Азії. Звідти вони швиденько перекочували до стародавньої Греції і далі до стародавнього Риму. Що саме цікаво, що в Греції цих тварин не вважали міфічними, їх вважали абсолютно реальними. Їх описували різноманітні мандрівники, філософи тогочасні. Власне, описи їхні були досить таки різноманітні, але їх поєднувало одне, що це була тварина з рогом посередині чола. Цей ріг найчастіше мав лікувальну дію. У єдинорога не було таких копит, як, наприклад, у коня. Найчастіше його описували як тварину з ратицями, там як у свинки. От вона була грядна, полюбляла порпатися в болоті. І з цих описів ми дізнаємося, що там стародавні грецькі і римські філософи і мандрівники описували звичайного носорога, якого вони раніше не бачили. Але першим прообразом єдинорога це був, звісно, еласмотерій, родич сучасних носорогів. Це теж був носоріг, який жив в часи останнього льодовикового періоду. Мав він ріг на лобі, посеред чола. І, власне, той еласмотерій, про якого, скоріше за все, дійшли міфи та легенди, жив на півночі нашої планети, десь там в районі Сибіру, де дуже-дуже холодно, і десь 40 тисяч років тому наші пращури теоретично могли на нього полювати. Це підтверджують навіть малюнки в різних печерах і в Сибіру, і навіть у Франції. Тому єдиноріг – це, скоріше за все, якийсь один із носорогів. Наступна тварина, про яку ви теж точно знаєте, це дракон. Дракони є в усіх казках, дракони є в усіх фільмах фентезійних, але не все так просто з драконами, тому що дракони поділяються на різних драконів. Це європейські дракони, які живуть в горах, які дихають полум'ям, які найчастіше в якійсь печері охороняють величезні скарби. Це китайські дракони, про які ми поговоримо пізніше, і корейські. Ті, скоріше, схожі на змій. Так от, перше, що людей могло наштовхнути на думку про драконів, це були знахідки динозаврів на території Китаю, де одні з найбільших покладів взагалі динозаврів можна вважати в світі, одні з найбільших. Але наші пращури, ну, люди, я маю на увазі, Homo sapiens, могли застати одну таку цікаву тваринку, яка жила на території сучасної Австралії. Вона називалася мегаланія. Це була велетенська ящірка з великими лапами, великим хвостом. Селилася вона в трав'янистих саванах, полювала на різноманітних ссавців, можливо, навіть на аборигенів місцевих. Вага її могла сягати від 300 кг до 2 тонн, ну це шалена вага. І в розмірах вона теж могла сягати до 9 метрів, теж не маленька. І знаєте, якщо зустріти таку ящірку-переростка, то можна зі страху уявити її драконом. А далі ми поговоримо про корейських драконів. Я казав, що вони різняться. Так от, корейський дракон – це взагалі така няшечка в порівнянні з європейськими. Він не дихає вогнем, він має великі чарівні вуса, красиві лапки і взагалі асоціювався у жителів Кореї Із позитивним героєм, який, коли великі засухи, навіть приносив воду і спасав урожаї, тому його навіть не то, щоб боялися, а навіть любили і обожнювали. Так от, прообразом такого дракона, ймовірніше за все, теж могла слугувати тварина викопна з минулого, велетенський змій Титанобоа, який міг сягати в довжину 13 метрів завдовжки, важити понад тонну. Жив він десь пізніше трішки динозаврів, десь 61-59 мільйонів років тому, в тропічних лісах сучасної Колумбії. І, як би здавалося, Колумбія і Корея, ну, трішки в різних частинах планети Земля. Але треба згадати про те, що мандрівники приносять легенди з собою. І про те, що титанобоа поки що не знайдений на території Колумбії, не значить, що його там не було. Ну і знову таки, в часи, <clears throat> коли жив титанобоа, Земля мала трішки інші обриси і не такі материки, як сьогодні. Ще одна тваринка, яка асоціюється із гадами, це Василіск. Перші згадки найчастіше його були знову-таки з середньовіччя. Найчастіше його згадували як отруйну змію. І в цьому варіанті тогочасні філософи і мандрівники мали на увазі просто рогату змію. От вона зображена посередині. Про Василіска ви могли знати із фільмів і книг про Гаррі Поттера, він там згадується. Але от незадача. В часи середньовіччя Василіск дуже швидко еволюціонував в якусь дивну тварину, яка в себе ввібрала образ півня з крилами дракона, кігтями тигра, хвостом ящірки, дзьобом орла та зеленими очима. А на голові в нього взагалі розміщувалася червона корона, а по всьому тілу була чорна щетина. Це взагалі якийсь був такий страшний образ страшної тварини. Чому її так зображали і чому вона так змінилася від звичайної отруйної змії до такої тварини-мутанта, на сьогодні не зовсім зрозуміло. Але прототипом реального Василіска, ну, є тварина, яка називається шоломоносний Василіск, яка живе на території Гватемали, Нікарагуа, Коста-Рики, Колумбії і Панами. Оця чарівна зелененька ящірка, яка на самій нижній фотографії, це Василіск шоломоносний. Ця ящірка має суперсилу, вона вміє бігати по воді. Якщо ви введете в пошук Ютуба шоломоносний Василіск, вам, ймовірніше за все, видасть відео з цією тваринкою, яка бігає по воді і не тоне.
Так, ну що ж, ми підібралися до наступної тварини, це грифон. Я думаю, про грифона теж всі чули. <clears throat> Це міфічна крилата істота, яка вібрала в себе відразу двох тварин. Має голову і передні лапи з крилами орла і задні лапи з хвостом лева. Хто ж був прообразом цієї тварини? І знову ми повертаємось до динозаврів. Це неспроста, тому що перші згадки про грифона це стародавній Рим, Персія та антична Греція. Але перш за все Персія і, власне, кочові племена, які проїжджали через пустелю, найчастіше могли зустрічати рештки динозаврів, протоцератопса та пситакозавра. Це, власне, два динозаври, які мають дзьоби. І от, наприклад, протоцератопс ще й має габарити лева, тобто десь розміром він із лева, така добряча була тваринка. Голова дзьоб, як у грифона, як у орла, а оцей кістяний комір, який захищав шию його від хижаків, він дуже ніжний такий, грацильний і найчастіше міг руйнуватися. І було щось схоже, ніби на вушка залишалося, як вуха у грифона. Більше того, ці кочовики могли знаходити кладки цих динозаврів, і як у варіанті з єдинорогом, власне, у грифона яйця, пір'я і пазурі теж вважалися цілющими. Найчастіше це були, звісно, яйця страусів, які видавали за яйця грифонів. Пір'я взагалі робили із листків пальми, а потім фарбували і продавали багатіям. А пазурі найчастіше виявлялися, які збереглися в різноманітних музеях по всій Європі, це були просто роги антилопи і бика. Ось така історія. Наступний міфічний житель сьогоднішнього нашого бестіарію – це циклоп. Про циклопа, я думаю, ви теж чули, читали з історії про Синдбада, про Одіссея. І, власне, хто ж такі циклопи? В давньогрецькій міфології це божественні істоти або взагалі окремий народ. Серед них найвідоміший – це лютий син Посейдона Поліфем. Звідки взагалі виникла ідея про циклопа? Все досить таки просто. Стародавні греки, власне, могли знаходити черепа карликових слонів або взагалі дізналися про черепи карликових мамутів. З мамутами вони могли познайомитись досить таки недавно, десь 11 або 32 тисячі років тому. Саме тоді вимерли останні карликові мамути.
І карликові слони теж, в принципі, вимерли дещо пізніше. Карликовий мамут, ви бачите, череп зображений. Те, що в нього ніби очниця посередині черепа, це насправді ніздрі, куди прикріплюється хобот. Виростали карликові мамути десь до 1,80 м, а менші з них взагалі були десь 1,20 м, тобто розумієте, що досить таки маленькі тваринки були. Саме вони могли слугувати прообразом того циклопа міфічного. Снігова людина або єті. Це легендарна людиноподібна істота, яка зустрічається в різноманітних високогірних або лісових районах Землі. Притому вона зустрічається абсолютно на всіх материках. Її існування ніхто не підтвердив, ніяких документальних підтверджень цьому немає. Але є такі здогадки, що великою волохатою людиноподібною істотою міг бути гігантопітек. Це найбільший на сьогодні з відомих приматів. Жив на території сучасної Індії, Китаю, Таїланду і В'єтнаму. Ну, власне, де високогір'я, де тропічні ліси, де йому можна було б теоретично сховатися, якщо ми говоримо про єті. Власне, гігантопітек – це далекий родич сучасних орангутанів. Він навіть мав таку ж статуру, тільки в рази більшу, тому що ріст в нього був від 3 до 4 метрів, а важив він десь від 300 кг до півтони, тобто десь трошки більше 500 кілограмів. Останні представники вимерли близько 100 тисяч років тому, але рештки їхні знаходять і сьогодні. Небагаточисленні, але рештки все-таки є. Кентаври. Кентаври – ще одна міфічна істота, відома із міфів Греції. Це такі дикі істоти з головою й торсом людини, а власне тілом коня. Мешкали переважно в горах, в лісових хащах, були дуже войовничими, мали буйну таку вдачу і нестримність. Звідки взагалі міг зародитися міф про таких тварин? Все можна було б пояснити тим, що образ кентаврів, ймовірніше за все, виник як плід фантазії або, власне, шоку від першої зустрічі цивілізованих народів із вершниками, яких вони ніколи не бачили і не знали взагалі, що можна їздити на конях. Тобто люди побачили щось подібне на людину і коня два в одному, а зі страху вони це все злили воєдино, і вийшов кентавр замість звичайного кінного рицаря, який сидів на коні в обладунках.
Так, далі в нас іде русалочка. Русалочку теж, я думаю, всі знають із мультиків, із міфів, із казочок, із легенд. І цікаво, що русалка – це наполовину жінка, наполовину риба. Притому від риби їй дістався хвіст, від людини верхня частина тіла. За легендами, вони мають чарівний голос, і мореплавці, які плавали довго морями, перепрошую, ходили морями, вони чули голос русалки, втрачали від нього глузд і направляли кораблі на скелі. Кораблі розбивалися, а русалочки затягували моряків бідось на дно морів і океанів. Ну, власне, русалку ще простіше пояснити, ніж попередніх наших міфічних тварин. Моряки, які довго ходили морями, бачили водних ссавців, таких як тюлені, дюгони, ламантини, іздалеку. Їм здавалося, що ці тварини схожі на русалок. Окрім того, всі мною перелічені тварини полюбляють вилізти на скелі і грітися на сонечку. Тому такий собі здалеку образ русалочки. Кракен. Кракен – це легендарне міфічне морське чудовисько, яке за легендами та міфами могло захопити корабель і потягти його на дно з усім екіпажем, скарбами і всім, що є на кораблі. В легендах ісландських мореплавців саме так і виглядало. Ну що ж, мені здається, що ісландські мореплавці, скоріше за все, бачили, власне, гігантських кальмарів, головоногих молюсків, які, власне, і називаються кракен, і існують по сьогодні. Не так уже й давно в південних морях вдалося виловити величезного кракена близько 14 метрів завдовжки. Ну, погодьтеся, якщо ніколи не бачите такого головоного молюска і він випірне з води, то можна нафантазувати дуже багато чого. Морський змій – ще один міфічний житель води. Прообразом цього дивовижного морського змія банально слугувала риба, яка має назву оселедцевий король. Риба дуже довга, може сягати розмірів довжину до 11 метрів. І знову-таки, коли вперше її побачите, то вона може видатися за морського змія, власне, про якого можна фантазувати і додавати до чергових міфів.
Ще одна цікава тварина, яка називається Нессі або чудовисько озера Лох-Несс. Праворуч вгорі ви бачите навіть фотографію цієї тварини страшної, але насправді фотограф пізніше зізнався через, здається, якщо я не плутаю, 40 років, що він сфальсифікував цей кадр і ніякого морського чудовиська не існує. За основою він взяв стародавню водну рептилію плезіозавра, але вже якщо місцеве населення почуло про Лохнеське чудовисько, то багато відразу жителів околиць цього озера почали бачити різноманітних страшних тварин. Ймовірніше за все, це просто були гігантські в'юни, такі як от на фотографії нижче, які можуть досягати там розміру 2,5-3 метри, які винирюють на поверхню водного плеса, здавалися людям чимось страшним і міфічним. Гарпія. Ще одна представниця міфічного бестіарію. У давньогрецькій міфології так називали жахливих напівжінок, напівптахів, які забирали людей і несли їх прямо відразу в пекло. Ну, не дивно, прообразом цій міфічній жінці, напівжінці, напівптаху слугувала справжня гарпія. Гарпія – це птах, дуже великий, з родини яструбових. Гарпії полюють на лінивців і на приматів. Тобто, в принципі, теоретично могли б і маленьких дітей ловити, але, надіюся, не можуть. Тому що діти не заходять в тропічні ліси на території Південної Америки, Нової Гвінеї і Філіппін. Чомусь мені так здається. Птах рух – ще один гігантський птах в арабському фольклорі. Це величезний птах, який може підняти слона, тому що він його любить їсти, це його улюблена їжа. Якщо він розправить крила, то він закриє своїми крилами сонце. Про це ми можемо дізнатися знову-таки з пригод Синдбада або із збірки «Тисяча і одна ніч». За деякими даними є свідчення венеціанського мореплавця Марко Поло, який теж пише про цього птаха, що він живе на Мадагаскарі, і прообразом цього птаха виступає великий птах минулого Епіорніс. Це був такий страусоподібний птах, родич сучасних страусів, який міг сягати в розмірах висоту від 3 до 5 метрів, а яйце такого епіорніса могло вміщати в собі 160 куриних яєць. Уявляєте, які яйця були в цього птаха.
Наступний у нас міфічний джекалоп, або, як його ще називають, кролень. Це такий помість кролика і оленя. Кролик, у якого на голові роги, і німецькі фольклористи додали йому ще й пташині крила і навіть ікла. Ймовірніше за все, це можна пояснити хворобою папіломавірусу, який є в кроликів, зайців і навіть у жирафів в Африці. Коли тваринки хворіють на цю хворобу, то в них з'являються такі вирости на голові, які можна сплутати з рогами. Тому прообразом джекалопа, скоріше за все, виступав бідний нещасний хворенький кролик, а не якась страшна міфічна істота. Наступна тваринка міфічна – це буньїп. Власне, родом ця тваринка з Австралії. За легендами і міфами, мешкала вона в болотах та річках, полювала на людей, затягувала їх в це болото. Щось було середнє за описом місцевих аборигенів до качкодзьоба і алігатора, і розміром він був десь зі справжнього коня. Ну що ж, ще в 1871 році доктор Джордж Беннет з Австралійського музею пов'язав буньїпа із ще одною твариною минулого, яка називалася дипродонтом. Була вона розміром дійсно з коня, але, як ви бачите на фото, була дуже мила. І ні на яких людей вона не нападала, і нікого вона не кривдила і не їла. Була травоїдною і дуже милою. Ну що ж, підійшли ми до самої цікавої тваринки, яка називається чупакабра. Я думаю, що чупакабра в представленні не потребує. Чупакабра дослівно перекладається як смоктати чупар і кабра коза. Тобто це якась тварина, яка висмоктує кров у кіз. Дуже страшно б здавалося. Фантастична тварина, ніяких доказів про її існування, звісно, немає, але її описують всі, хто її бачив, абсолютно по-різному. Ця тварина, скоріше за все, вбиває кіз, кроликів, іншу свійську живність і висмоктує з неї кров. Насправді все дуже легко пояснюється. Чупакабра в кожній місцевості виглядає по-різному, тому що це різна тварина. Все, що їх об'єднує, це хвороба на коросту, яка передається коростяним кліщем. У нас чупакабри – це, скоріше за все, лисиці, дикі собаки, які захворіли на коросту і в яких випадає шерстка, і вони дуже виглядають здалеку схожими на якусь страшну тварину. Насправді тварина, яка потребує лікування.
Тваринки, вірніше, чупакабри можуть бути мавпочками, єнотами, койотами. Всі ці тварини хворіють на цю хворобу. Ну що ж, в мене з лекцією все, але для вас є домашнє завдання. Давайте уявимо, що у вас є персонаж, який подорожує світом і зустрів якусь дивну тваринку. Ви чули про неї раніше у казках і міфах, але тварина стверджує, що вона цілком реальна. Допоможіть їй знайти свій прототип у нашому світі. Іншими словами, вигадайте тварину якусь міфічну, а ще краще намалюйте її і, відповідно, знайдіть їй прототип, із кого ви її вигадували і малювали. Успіхів вам у домашньому завданні! А далі ми з вами повчимо трішки англійську. Власне, сьогодні в нас будуть терміни, які зустрічалися в нашій лекції. Перший термін – це міфологія.
Mythology.
Другий термін – це єдиноріг.
Unicorn.
Наступний термін – скам'янілості.
Fossils.
Черговий термін – це давній.
Ancient.
І останній – це істота.
Creature.
Ну що ж, на цьому я передаю слово Олені.
Отож, друзі, я сподіваюся, що вам сподобалося, було цікаво, і ви прийдете до нас ще. Тому анонсую вам наступні події. Отож, наступний тиждень буде по-справжньому чарівний, в принципі, як і попередній. 17 жовтня фізик Олег Фея допоможе нам здійснити подорож до світу чарівної науки, де ми будемо говорити про левітацію або про секрет закляття Вінгардіум Левіоса чи Левіоса, постійно плутаю наголоси. А якщо коротко, ми будемо розбирати, як взагалі щось може літати. А вже 19 жовтня мікробіологиня Євгенія Прекрасна допоможе нам більше дізнатися про таких тваринок, як тихоходи, і чому їх називають найкращими мандрівниками в космосі. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами. І якщо ви нас переглядаєте на Ютубі, то зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, а слухачам та слухачкам нашим трішки старшим ви можете підтримати наш проєкт на Патреоні або на BuyMeACoffee для того, щоб українського наукпопу ставало більше. До нових зустрічей! Па-па!